Насправді для мене ці китайські електрички — це просто шок, скажу я вам.
В мережі сотні відео, на яких українці хизуються своїми новими китайськими автівками.
Вона побачила, що я йшов, притормозила трішки, щоб відслідкувати, і паркується далі.
У жовтні цього року в Україні було продано 2400 нових електромобілів. 95% з них вироблені в Китаї. Причина такої потужної експансії, кажуть експерти, дуже проста. Китайські електрокари виглядають значно дорожче, ніж коштують. Найдешевший китайський електрокар, доступний в Україні, коштує 15,5 тисяч доларів. Та коли мова заходить за сервіс, китайські електрокари вже не виглядають аж настільки привабливими. Більшість машин їде в Україну за сірими схемами. Лише кілька брендів мають сервісні центри. Але і в них далеко не завжди є в наявності потрібні деталі. Але крім можливих проблем з сервісом, є інші речі, які останнім часом все більше лякають потенційних покупців. Відеокамери та мікрофони в салоні можуть збирати дуже багато інформації і про власника авто, і про його маршрути, і про місцевість, де він живе. Ця інформація обробляється на серверах в Китаї, і ніхто не може бути впевнений, що з нею не працюють китайські спецслужби.